Доброго ранку, кажемо вам ми, ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музично прикрашає цей понеділок маестро Руслан Шукюров. А на кухні, як завжди, хазяйнує наш кулінарний експерт Чабо Бакош. Чабо, доброго ранку! Що сьогодні на сніданок?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні, Костя, твій день, тому що буде котлети фаршировані з сиром, а потім для Ірочки будуть спеціальний вінігрет е, з грибами.
О, так.
Клас!
О, отже, не тільки мій день, ще й твій теж. Дякуємо, Чабо, тобі дуже. Наша команда підготувала багато цікавих історій, зокрема про роботу бура у Бородянці. І це не про нафтовидобувач, а про громадське об'єднання.
Про Крим у Польщі, прямо навпроти російського посольства. І це не про півострів, а про кримсько-татарсько-український ресторан.
Дізнаємося думку біофізика про вплив сонячної активності на людське суспільство.
І думку психотерапевта про бойовий стрес.
Українські біженці у Фінляндії, жінка-капелан в Зе Ес У, маловідомі гетьмани та харчування для здорового серця. Все це та багато іншого в нашому етері протягом найближчих двох з половиною годин.
Ми починаємо новий день завдяки героїчним, незламним Збройним силам України. На календарі шістнадцяте жовтня. Цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році імператор Австро-Угорської імперії Карл Перший видав маніфест. У ньому він проголосив право народів, які населяли імперію, на самовизначення.
Він заявив про намір створити союзну державу чотирьох народів – австро-німецького, чеського, південнослов'янського та українського. На всій території Габсбурзької імперії маніфест був сприйнятий як сигнал до утворення національних держав.
Українські політики підтримували цю ідею – федеративні засади на етнічній основі, адже вони сподівалися на воз'єднання всіх українських земель і одну територіально-адміністративну одиницю.
Проте план Карла Першого так і не був втілений в життя через розпад Австро-Угорщини. Про інші видатні події, які сталися шістнадцятого жовтня в рубриці «День в історії».
шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський окремим універсалом відновив козацтво. Відповідний закон попередньо ухвалила Рада міністрів Української держави. Вступ до козацьких громад був добровільним, але приймали лише осіб православної віри. Зазначалося, що козацтво в Україні очолює гетьман. При Скоропадському утворювалась Велика козача рада, а у восьми регіонах – місцеві козачі ради. Невдовзі до козацького стану були записані майже сто п'ятдесят тисяч сімей. Проте зміна воєнно-політичної ситуації в країні завадила планам Скоропадського. У грудні, після семи з половиною місяців правління, гетьман зрікся булави.
шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого у німецькому Нюрнберзі стратили десять головних воєнних злочинців Другої світової війни. Вони були засуджені під час Нюрнберзького процесу. Страту призначили на другу ночі, проте дату та час засекретили від обвинувачених. Три шибениці встановили у спортзалі в'язниці. Смертні вироки виконували за присутності журналістів. Тієї ночі кожен із злочинців подолав тринадцять сходинок на ешафот. Першим був міністр закордонних справ Третього рейху Йоахім фон Ріббентроп, який підписав із ес ер ес ер славнозвісний пакт про ненапад. За ним пішли Кейтель, Кальтенбрунер, Йодель, Заукель, Штрайхер, Зейс-Інкварт, Франк, Фрік та Розенберг. Останніх нацистських злочинців, котрі були засуджені до смерті на наступних нюрнберзьких процесах, стратили тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року папою римським обрали поляка Кароля Войтила, який прийняв ім'я Івана Павла Другого. Посаду голови католицької церкви він обійняв у свої п'ятдесят вісім і став не тільки першим папою слов'янського походження, а й одним із наймолодших понтифіків за всю історію. На папському престолі перебував майже двадцять сім років і зробив католицьку церкву інтернаціональною. дві тисячі першого понтифік приїхав до України. Пастирський візит тривав п'ять днів. За цей час глава Римо-католицької церкви відвідав Київ та Львів і виголосив одинадцять проповідей та промов українською мовою. Івана Павла Другого офіційно зачислили до лику блаженних. А яким буде шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.